Сполучені Штати оголосили про нові санкції проти Росії. Цього разу у списку майже сотня банків та установ, які допомагали Кремлю обходити санкції. Це оборонні підприємства, компанії, які постачали технології для війни, наприклад, деталі для дронів, і міжнародні бізнеси, які сприяли оминанню санкцій. Навіть після системного тиску та обмежень Москві вдається продавати нафту і газ і тримати власну економіку. Чи можливо це змінити? Матеріал міжнародної редакції «Інтера».
Євросоюз готує новий пакет санкцій проти Росії. Його мають ухвалити у лютому до третьої річниці повномасштабної війни Р Ф проти України. Про це пише Reuters із покликанням на власні джерела. Цього разу Європа може відмовитися від російського алюмінію. Велика Британія та США зробили це торік, однак Євросоюзу забракло єдності.
Так ее еще никто и никогда не показывал.
Тепер перемови тривають знову. Однак про ще два рішення, які дуже потрібні Україні, в Є С поки що мовчать. Це повна відмова від російського газу і скрапленого, зокрема, та зниження граничної ціни на російську нафту. Перше рішення, за неофіційними даними, підтримують десять країн блоку – Швеція, Ірландія, Польща, Данія, Фінляндія, Чехія, Румунія, Литва, Латвія, Естонія. Друге – шість – Швеція, Данія, Фінляндія, Латвія, Литва та Естонія. На питання, коли це станеться, представниця Є С із питань зовнішньої політики і політики безпеки Кая Каллас відповідає максимально дипломатично.
Uh, what comes to sanctions, uh, we are constantly working on new sanctions packages.
Ми постійно працюємо над новими санкційними пакетами. Звичайно, у нас двадцять сім країн.
Of course, we have twenty-seven countries.
Це означає, що ми повинні домовлятися про те, що ми робимо в цьому напрямку.
Uh, that means that we all have to agree what we do uh, uh, in this, but, uh, but we are constantly coming up.
Але так, ми постійно вигадуємо нові ідеї і працюємо над цим.
Європа потребує палива, і відмова від транзиту з Р Ф означає лише те, що Є С купуватиме більше того ж самого російського газу, але скрапленого. Торік Євросоюз придбав у Москви рекордну кількість зрідженого палива.
Russia is no longer transiting, transmitting gas through Ukraine.
Росія більше не транспортує газ через Україну. Щоб замінити ці обсяги, ці п'ятнадцять мільярдів кубометрів щороку, кожні два дні Європа отримує одну партію скрапленого газу.
To replace those volumes, which is fifteen B C F, that means one L N G cargo entering Europe every other day. For that, we have ample capacity.
У нас достатньо потужностей для такого.
It can very easily be done.
Однак Є С може купувати не лише російський газ. Цей ринок намагаються завоювати Сполучені Штати. Їхнє паливо дорожче. Щоправда, амбіції Дональда Трампа теж немаленькі.
З'явився більш потужний партнер – це Сполучені Штати і Трамп, який зараз, зразу після його інаугурації, буде виконувати свою обіцянку drill, drill, drill. Тобто видобувати, робити нові скважини і по нафті, і по газу, насамперед скрапленому газу. Але Наша пропозиція така: хай Трамп, в принципі, закриє весь газ Газпрому для Європейського Союзу. Зараз це зробити досить легко.
Тому санкції Є С, прогнозують аналітики, слід очікувати тоді, коли Дональд Трамп офіційно стане президентом США та почне захоплювати цей ринок. Минулого місяця попит на скраплений газ зі США сягнув рекордних показників. Коли Росія почала повномасштабну війну проти України, Штати активно споруджували термінали для скрапленого газу і танкери для його перевезення.
Playing out in southwestern Louisiana's in hospital that turned natural gas into liquefied gas supplies. Un rôle très important dans L N G, it's become essential for Europeans about the future of European energy and how the continent.
У дві тисячі двадцять п'ятому мають відкрити нове підприємство в Луїзіані та розширити завод у Техасі.
La guerre en Ukraine.
Цей танкер містить приблизно денну норму природного газу для всієї Франції.
Because of the war in Ukraine, Europe has had to diversify its sources of energy.
Тут ми завантажуємо скраплений газ на танкери за допомогою ось таких добре ізольованих труб.
L N G has played a big part in helping with that diversification because there are only limited options when it comes to sources of energy.
Це тому, що ми повинні зберігати пальне холодним протягом усього процесу завантаження і, звичайно, під час руху.
L N G has played a big part in helping with that diversification because there are only limited options when it comes to other sources of gas.
Американський газ може з'явитися навіть в українській газотранспортній системі, яка тепер вільна від російського транзиту. Від нас американське пальне прямуватиме в Європу. Та поки що ця ідея лише на етапі обговорень. А Росія продовжує продавати енергоресурс до Є С тепер морем і без України. Якщо цей шлях не перекрити, їй вистачить грошей на ще кілька років війни. Такі прогнози і світових, і українських аналітиків. За оцінками агентства Bloomberg, торік «Газпром» продав у Європу і Туреччину п'ятдесят мільярдів кубометрів газу. Цьогоріч у планах сорок п'ять. Просто шляхи будуть іншими. Наталя Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.